Привіт! Друзі! Сьогодні салат із вареного буряка, який, впевнена, здивує вас своєю простотою приготування. Проте максимальна користь та неповторність смаку гарантую. Салат хоч і приготований із одного вареного буряка, проте завдяки доповненням до нього має зовсім інший смак. Спробуйте, ви будете приємно здивовані. Відварений буряк натираю на терці для корейської моркви. Одну чайну ложку коріандру розтираю в ступці, щоб посилити його аромат, який так чудово пасує до страв із буряком. Одразу сіль за смаком, дві чайних ложки неповні я додала. Трохи чорного свіжемеленого перцю та два зубчики чеснику. Чесник теж ідеально поєднується з буряком, збагатить його смак та користь. дві столових ложки яблучного оцту, шестивідсоткового натурального. У мене домашній. Як готувала, є відео, залишу вам посилання та підказки. Оцет яблучний можна замінити на сік лимону. За бажанням. три столових ложки рослинної олії, але обов'язково такої, яка пахне пряженими соняшниковими зернятами. Це ще не все. Злегка перемішаю і для того, щоб збалансувати смак, дві чайних ложки меду. Його можна замінити цукром. І можна вже їсти. Але спробуйте додати ще до такого салату одну столову ложку насіння сезаму, кунжут. Це неймовірно корисна добавка до салатів. Буде смачніше, якщо його обсмажити кілька секунд на розігрітій пательні. Смак буде зовсім інший потім. Звичайний салат, приготований із звичайного буряка, перетворився на вітамінний, корисний, ароматний, смачний салат. Проста їжа може бути смачнішою та цікавішою. А я усім бажаю смачно їсти, бути здоровими. Усім пока! До нових цікавих відео!